Всіх вітаю на своєму каналі "Кури як моє хобі". Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Курочки їдять зерно, я тільки-тільки дав їм. І також смаколики їм давав курочкам і кроликам. Курочкам давав смаколики. І ось так, друзі. Давненько відео не виходило через те, що я хворів. Але вже дивіться, так подих весни просто. Таке вже тепленьке до весни повітря, таке вже весняне відчувається. І це зовсім ще трішечки. Це тому, що сьогодні 19 лютого. І ще 9 днів до кінця зими. Відчувається, що весна прийде раніше, що рано прийде, тому що по погоді і так, і вчора сонечко було, і таке, і що просто вчора ще дощик ішов, такий теплий весняний, просто взагалі гарно. Зараз курочки, але я вам ще не було, коли я знімав на основний канал відео, але хоч тут на цьому каналі зафіксую. Зафіксую я відео хоч. Так. А. Ну, сховалось від мене сонечко. Не знаю, чи ви бачили на камеру, чи не бачили. Ось так. Так. Курочки вже доїдають зерно. Бачите? Дякую вам, вже 53 підписника у вас, друзі. Як обіцяв, 5 хвилин відео вже буде йти. 5-6 хвилин. Коли буде 100 підписників, друзі, вже 7-8, а коли вже більше, то в основному 10 хвилин. Ось так, друзі.
Завтра відео буде так само, як в робочі дні виходили ввечері. Ось так, друзі. Бачите, таке довгеньке відео, тому що не було 3 відео дня. 3 дня відео не було, просто ви уявляєте собі. Це взагалі? Як це могло так статися? Ну, я... Оце все, я захворів просто. Ну, оце як назло, захворів. Ось так, друзі, був. Зараз мені краще, мені вже дозволили вийти на вулицю. Ну, і я вийшов на вулицю курочок зняти. А, я знаю тепер що. Ви просто її гойдаєте, цю качелю, а я думаю, що ви гойдалку накатаєтесь на гойдалці, думаю, катаєтесь. Ну що так робить? Курочки. Я не знаю, я дивлюся на живих курей, ну і в камеру стараюсь дивитися. Дивитись також стараюсь, щоб показати вам. О, півник покриває курочку. Скоро весна вже. Але я чекаю літа. Я хочу літа. Літом взагалі тепло. Без оцих в шортах, все, в футболці ходити. О, можна нормально вийти на вулицю, не треба одягати ці такі шубу всякі, такі рукавиці не треба. О! <laughs> А, прибирає курочка, чистий дзьобик. Ні, і шарф, і шапку не потрібно. Друзі, дякую, що ви подивились це відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!